А як тут пролізу взагалі? Так темно. Люди, привіт! Привіт усім, хто очікував цю гру, і кожному, хто віддав свій голос за неї. В мене для вас дві новини. Перше, це те, що, типу, ми будемо в це грати, а друга... Привіт! <laughs>
Oh my!
Так, я подумала, що так буде просто цікаво. Я не знаю, що з цього вийде, чи домонтую я взагалі це, бо в перший раз буду монтувати щось на кшталт такого формату. Тож, коротше, я, до речі, відкривала гру. Вибачаюсь, я хотіла просто подивитись, як там що працює. От, до речі, це кішечка наша, це моя плюшка. От. Дуже-дуже схоже, але окрім очей, напевно. Але я трошки хотіла ще погортати, можливо, там є прям плюшка-плюшка, просто в мене моєї кішки не різні очі. От. Я б зараз показала, і взагалі вона спить під боком. Прям. Але той був ідеальний. Ось цей. Бо в неї також тут, типу, половинка обличчя темненька. От. Ну, ім'я я вже приписала. Дописала щодо а-ля вушечок додаток. Жабка, це ж прикольно, це ж мило. Тож, давайте я хочу переглянути. Музика дуже-дуже тихо. Мені буде так легше монтувати. Тож, нова гра, почали. Що там? Не просто так залишила лише один навушник, мені так комфортніше. Тим паче тут. Так, наша daily сьогоднішня квота, тобто ми повинні заробити $75. Нормально, нормально. Опа. О, Плюша, привіт! Ну, блін, реально, якщо чесно, схоже, окрім очей. В моєї очі зелені.
Oh my God!
Зелені очі — це класно. У мене ж темні, як два гудзика. <laughs> Так, що тут у нас? Дуже лампово, до речі. Мені подобається, як воно виглядає. Дуже сильно подобається, як воно виглядає. Так, це в нас to-do list. Виповніть квоту, потім підіть спати. Я ненавиджу цю роботу. Запакуй речі.
Я не матюкаюсь, тому, коротше, подалі цей склад. Залишай котика щасливим і не залишай цю смердючку однією надовго. Однією, бо це плюшка, це наша дівчинка. Окей. Їжа та іграшки допоможуть. О, ти що ти така? Це я. Це просто я. Це я в день зарплатні. Навіть якщо мені <laughs> заплатять $20, це я, бачите. Боже мій, яка гарна фоточка. Боже мій, я не можу. Все, мені цього достатньо. Закриваємо гру, я більше не буду грати. Хе-хе.
What?
Окей, що тут у нас? Роздрукуй замовлення, там забери item, упакуй його та надішли. Компанія Jolly Box бажає вам щасливого робочого дня. Welcome до твого першого дня в Jolly Box. Будь впевнений, що ти знайомився зі всіма постерами і гарного тобі дня. Окей, давайте залогинимось. У нас тут є магазинчик, і можна вже роздрукувати одразу замовлення. Боже, ти така миленька, неймовірна. Полюш, ти бачила, ти тут є. <laughs> Так, це в нас коробки. А, це в нас є ще й Що так лагає? Заповнювач якийсь. Треба ще стікер поклеїти та скотчем це все заклеїти. А, і отут от надіслати це все. Нормально, нормально. Слухайте, я можу бігати? Типу, тут є якийсь той speedrun? Окей, добре. Ще й зліва щось? А що це, типу? Це? А, це, напевно, настрій кота. Якщо його настрій це дуже важливо, скоріше за все, це воно і є. Блін, але мені подобається дуже лампово. Я хочу собі вдома такий куточок. Мені здається, можливо, навіть цей матрас краще за мій. <laughs> Прикольно, мені подобається. Може, тут і залишимось? 23:04, оце ти... А, це ж мій час. <laughs> Це мій час, йо! Окей. Окей, давайте що? Давайте друкувати замовлення. О боже мій. Не кажіть, що це треба запам'ятати. Та ну, ви що, знущаєтесь з мене? Я це не запам'ятаю. Блін, це типу за перше замовлення мені $24? Це якось замало. 3 повинна в день відправляти. О, а може, що тут? Сканер. Сканер, рюкзачок, та ви що? Я можу шузи собі купити, які допоможуть мені бігти швидко. Від кого ж бігти? <laughs> Напевно... А я не буду поки що нічого купувати.
Так, H202. Ви серйозно? Ви хочете... Ще й звук якийсь додався. Ви хочете, щоб я тут грала? Блін. А мені вже... Там звуки якісь стрьомні. Мені, напевно, все ж таки потрібен той flashlight. Оце сервіс. Добрий день. Де киця? Боже мій! У реальному житті так само, я вам кажу, так само. Якщо десь затримка, або я пишу з помилками, це от чому. Пішли. Блін, а я вже забула, що там в мене? H102.
Uh-oh.
Це двері лише? Я не в той бік пішла. О, я можу бігти.
Nice.
Це не дуже добре, якщо чесно, що я можу бігти. I, O, H. H1. Так, що там у нас? Нормально. Нормально. Ну, що мені забрати? Ось це? Добре. Поки що спокійно, якщо чесно. Дуже спокійно. Так. Ні, це... Блін, давайте сюди. Це треба спочатку, напевно... А, чудово. Підіймайся, альо. Альо, ти що? 250, нормально падає, слухайте, настрій у цього кота. А як вимкнути мені ліхтарик? Якщо чесно, щось я не побачила. Блін. А, логічно. Так, де скотч? Де скотч? А, окей. Нормально. <laughs> І, типу, алло, давай, відправляйся, замовлення. А що не... А, ось так. 24 бакси, ви що? Поки нормально, слухай, якщо що, ти кажи, я тобі їжі одразу дам. Бо моя кішка не розмовляє, на жаль. Де там бек, де там друкувати? Так, я це знов не запам'ятаю. Я це одразу сказала, я це краще сфоткаю і буду жити собі щасливо з цим. Давай, відчиняйся. Цього разу в нас аж... Ой, а що це я відкрила? R1. Нормально. R1. Що там було? R1? Та блін, що ти мені відчиняєш? 07. Що за звуки? Там щось на землі?
Там щось пробігло. Зараз. Чи не зараз? Бляха, якщо мене хтось жере, я піду спати просто. 23:11, що ви хотіли? Він просто пробіг. А я можу, типу... О, я можу присісти. Типу, я так... А як тут пролізу взагалі? Так темно. Це що було? Це що було? Воно мене бачило? Це хто такий, бляха? Це я стукнула? Ні, краще з ліхтариком. Перший раз я цього не чула. Я повинна... Що це таке? Це мені сюди треба, так? Давай, клацайся. Назад так само треба дійти. Там чиїсь шматочки. А ще в мене кіт зараз засумує зовсім. На мене щось біжить. Це скільки пройшло? Десь хвилин, фіг знає, 10. <laughs> Не біжи на мене, будь ласка. Не біжи. Я задля кота, це все ради кота роблю. Боже мой, в мене вже серце все.
<laughs> Man, I'm dead.
А чого я не... Я ж можу біжати. А я коли ставлю на паузу, воно, типу, взагалі ставиться на паузу? Я щось це не врахувала. Біжімо додому! До кота! Бляха. Що я побачила щойно? 93, блін, я така, я дуже... А це все? Я якась суперповільна. Котик, вибач, я зараз. Тільки не помирай від смутку. Да блін. Ну туди.
Чекай, чекай, що тобі купити? Тут є щось для тебе, чекай. О! Скільки в мене баксів є? В мене нічого немає? А як? Я ж за щось отримувала. Я не можу? А де гроші, <laughs> блін?
Give me my money!
Я не встигну, 93 це щось забагато. Ну, давай. Окей. Я не встигну, я знаю, що я це не встигну. S102. Ох. Це нам сюди. Що це було? О, це котик, бляха, це котик. Зараз, зараз, зараз. Ти що ще лагаєш тут? Біжи додому давай. Так ж тут наше б'ється прям серце в кішечки. Зараз, зараз. Плюша, ти ж знаєш, що я тебе люблю. Давай. Що це за коробка? О. Давай. О, привіт. Ти що, зла? Я не бачу, щоб ти... 53, давай! Ти клацаєшся, алло? Так. Давай, літи давай до свого... Так, де гроші? Спати? А де, чекайте, що мені робити? You can go to bed now. Я бачу, що я можу go to bed now. А, sleep? Все, давайте спати тоді. Тобто я лише зараз отримала гроші? Навіть на $1 більше. Хто крутий, то я. У мене ледве кішка не берла, але окей. Це скільки замовлень сьогодні треба? О, в мене поповнилося той во в кішки. О, так, а я обов'язково повинна сюди його клеїти, ось це замовлення. О, це нормально. Давай там, відкривайся. Ну, я знаю, що я не запам'ятаю, тому вибачте, якщо що, я когось цим, типу, розчарувала. Так, в нас цього разу X 206. Хоч би ніхто не бігав тут. Я вже чую якісь звуки. Добре. Позаду мене ж нікого не буде. Ой. А що тут у вас таке сталося? Опа. Тут взагалі це типу кінець. А де 2? Я бачу Х1. А де 2?
<laughs> Мені здалось? А як обійти, бляха? Це Х1. Там хтось іде! Він же мене не помітить. Коли я писала цей список ігор, я не думала, що це буде так. А вона просто лежить, вона що там, що тут просто лежить. Я про кішку зараз. Я можу його, типу, ліхтарем так, і все. І все. Он він. Може, їх... Так я взагалі нічого не... Воно все ближче. З якого я така налякана? Ну, помру один раз легше. Що ти, бляха, таке?
What the man?
Добре, що тут мікрофону немає. Не кажіть, що ти до мене. Блін, все, киця по... <laughs> Вона бачила, що я на неї... Вона бачила, що я на неї дивлюсь. Мені не треба на неї дивитись, типу.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait.
Я не повинна рухатись, може, я не знаю. Що там було за мене за замовлення? Що? Х206. Де воно? В мене червоніє екран, коли я, типу, на неї дивлюсь. Зрозуміло, з якого вона боку. Здається, зараз хтось прийде прямо до мене. Прямо перед обличчям. О, нога справа! Що мені робити зараз? Там нога справа.
О, мене ледве не зжерли. Я можу відійти? Я чую, як воно тупотить. Ти можеш піти. Ти можеш піти. Будь ласка. А може просто... А я можу пройти, типу, ось... Бляха, я чую ці кроки. Я самих кроків боюсь. Що я можу зробити?
You serious?
<laughs> Здається, я не можу. Мені не треба було вставати. Ну, добре. Тобто, я можу сидіти з ліхтарем прям не те, що в сантиметрі. Мені здається, воно дихало мені у вухо. І мені нічого не буде. Але як тільки я стану, можливо, навіть на рівні, воно, типу, воно мене не любить, бо я, типу, на рівні з ним стояла. Розумієте? Що це за склад взагалі? Це не мій кіт. Це не мій кіт. Бачите? Це не моя кішка. Що це за... Де правда? Мені потрібен реалізм. Повний. <laughs> А, перший день... Я не хочу. Мені перший день дуже сильно сподобалось, а в другий щось таке. Давай. Давай, друкуй там це. H102. Де кітя? H102. А, в мене ліхтаря немає. Бляха. А нема. А, є, господи, я думала, що через те, що мене вбили, в мене зараз і ліхтаря немає. H102. О, тут цього разу ближче. Тут же нікого нема. Капець, ви що? Ви зробили мені свято цього разу, люди. Я так сказала, а потім обернусь і все. Мене ці злюки, ці звуки лякають. І злюки також. Давай, пакуємо. Хоч цього разу ти одразу влізеш. Там. Ой, ви що? Я ж тільки зараз побачила, що в них, типу, брендований наліпка ось ця, скотч брендований. Давай. Бувай. 24 бакси. Ти що, так легко? Це прям підозріло. Back print order. P207. Ви куди мене вирішили запхати? Я знаю, що це далеко. Давайте ще одне. C202.
А я можу взяти, типу. Я можу обрати. Блін, я не можу обрати. Я не можу обирати замовлення. <laughs> Я хотіла схитрожопити трошки. Де там це? Чого в мене не відобразилася оця фоточка? Давай, фоточка. Телефон просто також каже, що мені туди не треба йти, бо я помру. Бо я знаю, що я помру. Я думаю, ви знаєте, що я помру. Кішка знає, оцей, ну, тобто, цей котик тут також знає, що я помру. Так, що там у мене? Пі2. Знов у дупцю світу мене Дякую, що заакцентували мою увагу на ось цьому. Зараз знов почнеться, так? Давайте знов ось так от. Я вже боюсь. А, я бачу Пі2! Я бачу Пі2! Це вже щось. Хоча б щось. Це не я. Воно мене побачило. Тобто моя теорія не правдива. Я ж вниз дивлюсь. Мені потрібно дуже багато часу, іншої <laughs> відповіді в мене немає. Ну, я сикло, що я казала? Я одразу знала, що воно так буде. Можливо, я навіть залишу це для початку такий пробний варіантчик, бо ви бачите ось це. Я не знаю, чи нормально я взагалі змонтую цей відос, але, можливо, я пограю поза час, поза відео трошки, щоб звикнути до того, що я вмираю. Як би то не звучало, якщо ви розумієте.
You serious?
Дайте знати, якщо вам сподобалось. От. І чекайте наступну гру. Це I'm a part-time worker! <laughs> От, вона вийде трошки пізніше, бо є деякі моменти в мене з налаштуваннями графіки, з комп'ютером, бо не все в мене там якось адаптовано, не все в мене дуже добре виглядає, але, коротше, я обіцяла, значить, я зроблю. От. Тож, гарного вечора, дня, ранку, хто зна чого, я не знаю, в який час ви дивитесь це відео, а ще хочу дати знати, що в мене з'явився Telegram канал, на якому я буду більше писати постів, ніж на Ютубі, бо мені так зручно і мені здається, що а чому б ні? Якщо вам цікаво, лінка в описі, а також, якщо є бажання, можете підтримати канал по також лінці під цим відео та у шапці профілю на BuyMeACoffee. А всім па-па!